Питання надання житлових субсидій, а також пільг з наближенням опалювального періоду, я розумію, буде турбувати наших мешканців Волинської області, наскільки ми зможемо, як органи виконавчої влади, забезпечити безперебійний процес надання соціальних допомог за рахунок коштів державного бюджету. Враховуючи, що урядом прийнято ряд законодавчих змін, саме питання можливості нормального процесу призначення, перерахунку і виплати житлових субсидій і пільг є предметом обговорення на даний час. Ми знали і планували, що в цьому році буде черговий етап трансформації системи соціального захисту і, в принципі, до цього готувалися. Але, як би там не було, війна внесла свої корективи. Стали нові виклики і в основному великі завдання лягли на плечі органів соціального захисту населення. Те, що робилося в опалювальний період призначення двадцять першого — двадцять другого року пільг і субсидій, а також надання всіх соціальних допомог, з початком війни питання загострилося, оскільки майже сімдесят три з половиною тисячі громадян, які є внутрішньо переміщеними особами, в той чи інший період перебували на території Волинської області. І, відповідно, робота, в тому числі і по забезпеченню допомоги внутрішньо переміщених осіб, також лягла на органи соціального захисту населення. І для того, щоб надати якісну послугу соціального захисту населення, як би там не було, коли навіть не витримували операційні системи управління соцзахисту, працівники, в основному це працівниці, змушені були працювати в нічний час для того, щоб забезпечити велику кількість населення соціальними гарантіями. На сьогоднішній день військовий стан окреслив нові шляхи для центральних органів виконавчої влади, питання збереження інформаційних ресурсів, і Міністерством соціальної політики, змінивши чуть-чуть стратегію реформування системи соціального захисту, прийнято було і підтримано урядом з шістнадцятого вересня прийнято постанову десять сорок один, якою реально повноваження щодо підготовки виплатних документів та проведення фінансування виплат пільг і субсидій передається Пенсійному фонду. Відповідно, рішенням буде передбачено передачу функцій призначення, нарахування і виплати житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в зв'язку із тим, що дане саме даною структурою, територіальним органом пенсійного фонду, забезпечується надання соціальних гарантій за екстериторіальним принципом. Перший етап передбачає, що у вересні наші управління соціального захисту населення вже призначили і нарахували субсидії і пільги.
І передали до центрального органу виконавчої влади, тобто фактично передано було обчислювальному центру Міністерства соціальної політики для подальшого його адміністрування. У жовтні місяці, в перших числах, буде здійснено виплату, але виплату будуть проводити не управління соціального захисту населення, а вже першу виплату буде здійснено Пенсійним фондом України. Крім того, субсидії в жовтні і в листопаді також буде аналогічна ситуація. Органи соціального захисту населення будуть приймати пакети документів від органів місцевого самоврядування, опрацьовувати справи, призначати, давати на нарахування, а пенсійний фонд буде забезпечувати тільки виплату громадянам пільг та житлових субсидій у готівковій формі безпосередньо. Крім того, з грудня місяця, після передачі усіх особових справ від управлінь соціального захисту населення, Пенсійний фонд з першого грудня забезпечить повне адміністрування таких двох соціальних виплат, як е, субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива скрапленого газу, а також надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Ми розуміємо, що оскільки в певний період дві структури будуть адмініструвати пільги і субсидії, то бази даних будуть як в управліннях соцзахисту, так і в пенсійного фонду, для того, щоб ну, безболісно в опалювальний період ми могли передати е, дані функції е, іншій структурі. Зверну ж увагу, що усі громадяни, які є отримувачами або які будуть претендентами протягом вересня-жовтня, можуть звертатися до органів соціального захисту населення за призначенням через місцеві органи виконавчої влади або центри надання адміністративних послуг, або через безпосередньо електронні послуги, тобто через портали Міністерства соціальної політики. З грудня ж місяця вже напряму будуть лише звертатися до пенсійного фонду і відповідно до тих електронних засобів, які будуть мати можливість передавати інформацію пенсійному фонду. Ще раз акцентую увагу, що питання права на одержання соціальних гарантій як житлових субсидій, так і пільг у громадян Волинської області, так і по Україні порушено не буде. Люди, які мають право на соціальні виплати, будуть їх отримувати. Технічне питання передачі функцій одних на інших передбачає фактично тільки роботу між державними установами і процес зміни адміністраторів. На сьогоднішній день є велике переміщення людей по нашій країні.
Зверну увагу, що даним нормативним актом внесено ряд до постанов, яким практично спрощується порядок надання як житлових субсидій, пільг, так і інших соціальних гарантій. І акцент зроблю, щоб почули наші громадяни, що при призначенні субсидії допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, а це в сумі дві тисячі дітей і осіб з інвалідністю по три тисячі, враховуватися не буде. Крім того, компенсація на покриття понесених витрат, пов'язаних з розміщенням в житлових будинках осіб, які є внутрішньо переміщеними особами за програмою «Прихисток», також враховуватися не буде. Для того, для простішого розуміння, це чотириста п'ятдесят гривень, які отримують наші громадяни за те, що прихистили в своїх помешканнях внутрішньо переміщених осіб, і їм відшкодовує держава, також не буде враховуватись цей вид допомоги при розрахунку житлової субсидії. Крім того, акцент ще хочу звернути на те, що даними нормативними документами в переважній більшості спрощено критерії отримання самої житлової субсидії. Ми розуміємо, що опалювальний період буде складний, і урядом максимально спрощено процеси і, напевно, надається право більшій кількості громадян скористатися правом житлової субсидії. Зокрема, зверну увагу, що люди, які фактично втратили в період військового стану роботу, перемістилися до інших місць і стали на обліки до центрів зайнятості, будуть мати право, якщо вони хоча б місяць перебували в центрі зайнятості, на субсидії в опалювальний період. В частині наповнення єдиного державного автоматизованого реєстру пільговиків. Дане право з першого грудня також буде передано Пенсійному фонду. Тому база даних і наявні особові справи також будуть передані Пенсійному фонду України, його структурним підрозділам, для того, щоб вони в подальшому адміністрували надання пільг, проводили розрахунок по тих пільговиках, яким дохід розраховується з урахуванням середньомісячного сукупного доходу, і також щодо можливості визначення права з першого грудня дві тисячі двадцять другого року даними питаннями також будуть займатися представники Пенсійного фонду України.
У зв'язку зі змінами з першого жовтня подавати документи на субсидії заново? Ось таке запитання.
Загальна інформація, що у період опалювального періоду усі субсидії будуть управліннями соціального захисту населення проведені автоматично, але в будь-яких випадках є винятки. І даними постановами передбачено окремі моменти по винятках. Я скажу, що якщо змінилися умови у складі сім'ї або змінилися обставини стосовно доходів, дані громадяни повинні прийти з новим пакетом документів.
З початком опалювального періоду, який починається у нас п'ятнадцятого жовтня, всі е, житлові субсидії е, для будуть е, з початком опалювального сезону е, перерахунок на опалювальний сезон зроблено автоматично. Звертатися громадянам не, е, не потрібно. Лише у випадках, що зазначила Оксана Михайлівна. Тобто, якщо є певні зміни у складі сім'ї, якщо є умови, про які знають громадяни, які впливають на призначення житлової субсидії. В нас у програмі житлових субсидій на Волині майже шістдесят тисяч домогосподарств. З них реально зараз отримують виплати лише двадцять дев'ять. Інша частина у неопалювальний сезон, тобто у літній сезон, була в програмі житлових субсидій, однак у них субсидія була нуль. Такі заяви теж будуть автоматично перераховані органами соціального захисту населення. Буде зроблено органами соціального захисту нарахування житлової субсидії з урахуванням уже цілого місяця опалювального сезону і у листопаді місяці. Звичайно, люди, які бачать, що вони потребують допомоги у сплаті за житлово-комунальні послуги, ми говоримо про те, щоб вони обов'язково зверталися із заявами та деклараціями до, за місцем свого проживання, або ж використовуючи портал Дія, подавали, вивчали своє право на призначення цієї державної допомоги, тому що це питання є надто актуальним. Хай не вагаються, вийде чи не вийде. Якщо ви бачите, що ви потребуєте, в тому числі внутрішньо переміщені особи, вони мають право за місцем свого е, фактичного місця проживання звернутися із відповідними документами та е, визначити своє право на е, цю допомогу.
І я ще хочу звернути увагу на той факт, що е, певна кількість громадян, наших волинян, виїхали за кордон. Е, попередньо, коли визначалося право на призначення житлових субсидій, було визначено, що більше як шістдесят днів, якщо особа перебуває за кордоном, е, ну, без певних поважних причин, там визначені в виняткових обставинах, субсидія не призначається. На період військового стану дана норма буде знята. Тому звертаюся, якщо в складі сім'ї є особи, які виїхали за кордон, також е, домогосподарством буде мати право на призначення житлових субсидій.
Кілька місяців відправляло працівників у відпустку за власний рахунок. Чи вплине це на призначення субсидій? Йдеться про два-три місяці за останні півроку.
Такі особи будуть мати право на призначення субсидії на опалювальний період. Всі розуміють, що вони є в трудових відносинах, було надано право не сплачувати єдиного соціального внеску. І, звичайно, якщо далі по складу сім'ї, по доходах, по вартості комунальних послуг, по розрахунку буде субсидія, буде субсидія. Але це в кожному випадку субсидія призначається, розглядаючи індивідуальні особливості кожної сім'ї.